Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIN. Сьогодні вийшла прекрасна новина, вийшло офіційне відео про аукціон. Так, зимовий аукціон 2024 року. Знаю, багато хто з вас вже подивився цей відосик, багато хто вже там із вангуваннями ознайомився, те, що в коментарях пишуть і так далі, і так далі. Але все ж таки давайте розберемо цей відеоролик і подивимося, яка ж там може бути техніка. Тому що те вангування, яке в мене було декілька днів назад, воно вже не зовсім збігається. Тобто, наприклад, там за вільний досвід уже немає лоту, так як я думав, і так далі, і так далі. Давайте зараз розберемо правила, коротенько пробіжимося, і безпосередньо сам відеоролик. Подивимося і повангуємо, яка ж буде техніка. Перед цим не забувайте, звісно, ставити вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментувати. Дякую вам велике. Перше, що я хочу вам розповісти, звісно, це загальні правила аукціону. Перше, він буде тривати в нас з 24 по 28 січня, тобто впродовж 5 днів буде 5 лотів, на які ми зможемо ставити ставки. Плюс до того, ставки будуть тільки в золоті або в кредитах. Тобто у нас не буде ні вільного досвіду, ні бон. На жаль, хоча з іншого боку у нас вільний досвід, наприклад, в конструкторському бюро пригодиться. Тепер дивимося, аукціон 2024 з 24 по 28 січня. Ставки прийматимуться з 11:00 до 23:59, тобто кожен день на кожен лот з 11 дня до 23:59 ночі, тобто практично до 12 годин ночі будуть прийматися ставки. І це дуже круто, тому що не всі зможуть днем поставити, а вечором, наприклад, прийдуть після роботи і зможуть поставити ставку. Доступ до аукціону, просто переходьте до аукціону зі спеціальної сторінки у внутрішньоігровому магазині. Ну це все зрозуміло, як завжди. Коротко про правила. Оцініть динамічний відкритий аукціон. Ставки на кожен лот можна здійснювати в відкритому форматі будь-якої миті. Доки лот активний, ви побачите кількість доступних товарів, мінімальну ставку і час для здійснення нових ставок. Ви також побачите кількість уже зроблених ставок і конкурентну медіану ставку після того, як кількість ставок перевищить кількість доступних товарів. Ну це все зрозуміло, так як було раніше. Ставки в золоті або в кредитах, це все зрозуміло. Комфортно робіть ставки на вибрану суму, це все також зрозуміло. Схрестіть пальці на удачу, зрозуміло, керуйте своїми ставками в реальному часі. Тобто ми можемо збільшувати або зменшувати. Але слід враховувати, що відразу буде списання у вас цих ресурсів, які ви ставите на ставку. І якщо, наприклад, ваша ставочка не пройде, то вони вам повернуться. Тепер переходимо до перегляду відео. І потім будемо вангувати, які лоти можуть у нас бути вже із завтрашнього дня починаючи.
Ваші ставки, пані і панове.
Аукціон розпочнеться 24 січня. 5 днів, 5 лотів, різні рівні, різні механіки, навіть різна кількість гармат.
Бачите, різна кількість гармат, друзі. Ну це зрозуміло, що й натяк іде на ЄСУ 122-2, на преміумну ПТ 8 рівня СРСР. Це вже 100% буде ця машинка. От тут ми впевнені на 100%, друзі. Це 100%. Тим більше, тут, як заявлено буде у відео, у кожної машинки буде своя механіка. Тобто вони не повинні збігатися. Ну, подивимося, як це буде. Це буде ЄСУха.
Але всі лоти мають одну спільну рису – це все цінні танки, і кожен цінний по-своєму. Один із лотів – це новий вищий хижак. Він разюче поєднує в собі рухливість, броню і вогневу міць, а за необхідності і сам може стати снарядом.
Друзі, на рахунок цього лоту. Із самого початку я подумав, що це буде БЗХ 176. А тепер я вже не впевнений, тому що тут говориться, що це як топовий хижак. Тобто, не знаю, як іде натяк, ну, в топовий от, мається на увазі, але більш за все це може бути той танчик, який планувався з самого початку на конструкторське бюро. Тобто він навіть не планувався, можливо, на конструкторське бюро, просто витіки такі були. Це БЗ-72-1. Оце дуже машинка, яка сюди підходить до цього лоту. Ще може бути альтернатива, але я скажу чесно, це така, знаєте, сумнівна версія, що це може бути важкий танк 9 рівня ТТ-130М. Це Чехословакія. Також машинка із реактивними прискорювачами, всі справи, але тут хто його знає, мені здається, це все-таки китаєць, друзі.
В інших лотах також будуть нові танки, які ви зможете придбати за золото чи кредити. Аукціон буде відкритим.
Ну, те, що відкритий аукціон, це дуже круто, ми будемо бачити конкурентну ставку, це дуже великий плюс. А те, що тільки золото і срібло, це плюс-мінус. Чому я говорю, що це плюс-мінус? Тому що, ну, от дивіться, наприклад, ситуація яка? Могли б, наприклад, зробити лоти там за срібло, за золото, за бони і за вільний досвід. З одного боку, ніби все нормально, а з іншого, якщо ми, наприклад, зільємо, це я вже просто з іншого боку дивлюся так, чисто теоретично, якщо ми зараз зільємо бони, наприклад, і зільємо той самий вільний досвід, то нам не буде вільного досвіду на конструкторське бюро і не буде бон на оновлення бонового магазину, яке також очікується після цих всіх активностей, коли вже вимиються от ресурси з гравців, я думаю, буде і оновлення бонового магазину. Звісно, це поки що вангування, друзі. Рано чи пізно буде оновлення бонового магазину. Це точно буде, я думаю, до весни або весною. Подивимося, що і як. Далі давайте подивимося відео.
що означає можливість стежити за ставками конкурентів і змінювати свої. Якщо ваша ставка не виграє або ви скасуєте її, всі вкладені ресурси повернуться. А якщо вона виграє, ви отримаєте неймовірно рідкісну машину. Заходьте на аукціон щодня, щоб не прогавити жодної вигідної пропозиції, і слідкуйте за ставками, бо учасників аукціону більше, ніж лотів. Нехай щастить.
Так, нехай щастить, це вже кінець відео, друзі. Давайте хай от така картинка буде, і тепер розберемо повністю. Перший лот, який у нас точно буде, не знаю, як він буде по порядку чи ні, це не важливо, це ЄСУ 122-2, це ми вже розібрали. Другим лотом, я думаю, що буде БЗ-72-1. Не знаю, за який ресурс, можливо, за срібло, от БЗшка буде, ну, наприклад. Тому що, як мінімум, один повинен бути лот за срібло, а в ідеалі, звісно, два. Подивимося, але я думаю, що ВГ не буде два лота за срібло, хоча подивимося, можливо, і буде. Далі у нас конкурент, так скажем, БЗшці може бути ТТ-130М, але це дуже маленький відсоток, друзі. Точно буде, я думаю, що точно буде об'єкт 590. Це також техніка з окремою механікою, механізмом дозаряджання, гармата. Це все зрозуміло. І відносно новою машинкою у моїх вангуваннях являється LAT Street Fordon 120. Це виходить ПТшка 9 рівня Швеції. От я думаю, що в принципі ця машинка також може засвітитися, тому що тут механіка гідропневматична підвіска. Ну, два режими, ви знаєте. Я думаю, що в принципі оці машинки, це висока вірогідність, що вони будуть. Але от 590 об'єкт і БЗХ 72-1 і ЄСУ 122-2, мені здається, практично 100% вірогідність, що вони тут будуть. Подивимося, ще один от кандидат залишається, я не знаю, що там буде. Можливо, якийсь буде танчик в унікальному стилі, там чи ще, ну хто його знає. Дивився, дивився, можливо, вже хтось там десь понаписував, що там може бути, але я ще не можу прийти ні до яких висновків. Пишіть в коментарях, що ви думаєте буде, які лоти будуть у нас, які танчики на завтрашньому аукціоні, на тому, що почнеться завтра. І не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись на канал і коментувати. Дякую вам велике, до побачення, до наступних відео.